Збитки, які завдали окупанти, стан міського бюджету, відбудова Харкова та життя після перемоги – це головні питання першої великої прес-конференції мера Ігоря Терехова в умовах війни. Спочатку про руйнування. Близько п'ятисот будинків взагалі не підлягають відновленню, чотири із половиною тисячі багатоповерхівок пошкоджені різною мірою, а сто п'ятдесят тисяч харків'ян залишилися без домівок, каже мер. Крім того, пошкоджено чи зруйновано сто дев'ять шкіл, стільки ж дитсадків, п'ятдесят три медустанови.
Котельні, водогони, енергетична інфраструктура, яка не належить місту, транспорт, тролейбуси, трамваї, метрополітена, состави. Це дуже така річ, яку зараз неможливо фінансово посчитати. Неможливо. Но той урон, який є, він колосальний. Можливо казати, що це урон на сьогодні десь там дев'ять мільярдів доларів. Но це дуже-дуже приблизна цифра.
Але, зазначає мер, уже стали до відновлення багатоповерхівок. Ремонтуватимуть і комунальні, і кооперативні будинки.
Для нас нема різниці. Кооперативний це будинок чи не кооперативний, це наші будинки. Тут таке умовне співфінансування. Ми вже працюємо і ремонтуємо один з кооперативних будинків, який розташований на Північній Салтовці.
Водночас, додає Ігор Терехов, вже розробляють генеральний план міста спільно із командою британського архітектора Нормана Фостера. А над економічною моделлю післявоєнного Харкова працюють фахівці Оксфорда та Кембриджа.
Місто повинно бути економічно самодостатним для того, щоб розвиватися. Другий напрямок роботи – це вже ж інфраструктура, яка повинна бути, нові мікрорайони. У нас є можливість дуже багато нового зробити. Це житлові мікрорайони, тільки побудовані по усім нормам. Це енергозберігаючі технології, котельні, поставка води.
У нових будинках будуть підземні паркінги, які можна використовувати ще й як укриття. Займаються і перейменуванням топонімів, що пов'язані із назвами російських міст та географічних об'єктів, зазначає мер. Загалом у місті мають змінити близько чотирьохсот топонімів, а також прибрати деякі пам'ятники, але з урахуванням побажань містян і без допущення вандалізму.
Я категорично проти вакханалії, коли е, зносять пам'ятники, та, от захотів і знес. Підігнав трактор чи кран, чи самохід і знес. Категорично проти. Тому що ми же не хочемо уподоблятися Нашому ворогу. Коли вони приходять і руйнують все можливе і неможливе.
Наразі ж у місті проживає понад мільйон громадян, і цифра постійно збільшується, звітує мер. Йдеться про містян, які повертаються додому, та людей, що евакуювалися із інших населених пунктів області чи окупованих територій. Для усіх мешканців Харкова проїзд у громадському транспорті залишатиметься безкоштовним, доки це дозволятиме міський бюджет. Крім того, додає Ігор Терехов, активно готують місто в очікуванні морозів, відкривають пункти гарячого харчування, а також обігріву.
Вчора у нас було дванадцять тисяч тих харків'ян, які отримали їжу, обід, речі. На сьогодні на чотирнадцять, порядка шістнадцять тисяч. Ну, далі я е, так розраховую, що ще більш буде.
Наближаються новорічні свята, але, зазначає мер, ялинку та ілюмінацію на площі Свободи цьогоріч не встановлюватимуть. Та головній зеленій красуні міста бути, де її розмістять та які святкові заходи заплановані, оголосять пізніше з міркувань безпеки. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Сергій Перець, Олексій Стренков, Ігор Мартиненко. Харьковские известия.